Не робите, то не йдете в Арсен, хліб подорожчав на 2 гривні, молоко
Будь ласка, задавайте запитання.
Цукор 25 гривень, солярка 28 гривень, то ви то не бачите.
подорожчало, все подорожчало. Скажіть, що нам робити, чим возити?
Колесо 5 тисяч гривень.
Задавайте з місця, для того, щоб
Яких 5?
Чи будемо вести і аварію поробити, тоді будемо в тюрмі шофер сидіти з власником.
Йдіть до мікрофону, що ви звертаєте?
Чи що?
Мікрофон, будь ласка. Не викрикайте, будь ласка.
Двоє ви бачите, вести нічого не бачите.
Хто зараз підтримуємо гамір по залі, проблема не
Почну з питання.
В даний час коштує 6 тисяч одне колесо, там треба скільки коліс?
вирішена.
6 коліс треба купити. Є сцеплення, є мотор, ще далі запчастини. За що то їм робити?
Будь ласка, не викрикуйте з місця.
Шановні колеги, можна ми будемо тут виховані, культурні і будемо по черзі висловлювати свою думку. Будь ласка, не перебивайте, я жінка і старша за вас по віку. І, шановні перевізники, будь ласка, вгамуйте своїх людей. Дуже велике до вас прохання. Давайте поважати один одного. Ми всі тут люди і мешканці Львова.
Назарій, Студентська рада Львова. Почну з питання. Зараз більшість маршрутів курсує до 21:00. Скажіть, будь ласка, до якої будуть курсувати маршрути?
Значить, ми кількість по часу не обмежуємо курсування автобусів. Кількість автобусів, які сьогодні курсують до 21 години, це дійсно пов'язано з ціною на паливо. Значить, паспорта маршрутів, які є години, крайні години працювання в вечірній час, вони залишаються на тому ж рівні. Тобто ми це питання не змінюємо.
Так, будуть курсувати до 23-ї ті, що урізалися?
Ніхто маршрути не урізав по часу. Я вам офіційно кажу, це вже, скажімо так, або значить, на маршруті якісь там, значить, пропозиції автоперевізників. Значить, управління транспорту не погодило ні одного маршруту по урізанню часу кінцевої зупинки.
Просто багато людей все-таки чекає на маршрут, а їх таки й немає.
Чи в мене є таке запитання? І зразу питання до службовців Львівської міської ради. Значить, громадський транспорт Львова – це є інфраструктурне забезпечення мешканців Львова. І я взагалі не розумію підходу, коли перевізники повинні мешканцям щось диктувати. Починаємо з того, що транспортні маршрути лінії належать мешканцям. І взагалі мешканці мали би визначати, нам потрібен отакий маршрут, хочете на таких умовах, хочете обслуговуєте, хочете ні. Тому в даному питанні, взагалі мене обурює сама постановка питання, чому перевізники мають нам оголошувати, що вони до 21 години їздять, що вони такий-то тариф нам поставлять. В даному випадку, якщо вони надають послугу мешканцям, а я нагадую, що громадський транспорт не може бути комерційно успішним підприємством, і там рівень рентабельності повинен бути жорстко обмежений. Зараз фактично, якщо взяти, я знаю багатьох шоферів, які собі за 3-4 роки вибудували хати тільки за те, що вони заробляють на маршрутках. Тому, так, будь ласка, я просто зараз говорю, ставлю запитання.
Перше питання є таке. Значить, питання полягає в тому, чому це питання комплексне.
Пані Олесю, одна людина, одне запитання.
Питання є в тому, що громадські маршрути – це є інфраструктурне забезпечення мешканців. Тобто в даному випадку питання має стояти таким чином. Спочатку мають мешканці визначити, що вони хочуть і на що вони годяться. Ми розуміємо, що є питання зараз подорожчання бензину і матеріалів і всього решта. Але ми спочатку, як мешканці, маємо визначити, що нам потрібно. Не ми маємо питати, до якої години ви будете їздити. Ми маємо сказати, що цей маршрут має їздити до 23-ї години. Якщо вам це не підходить, будь ласка, не беріть участь у тендері. Все. І в даному випадку ще є пропозиція така. Зараз є дуже велика корупційна складова за те, що брати участь в тендері мають право тільки великі автотранспортні підприємства. Зрозуміло, що окремі перевізники повинні заробити ще й на себе і заплатити автотранспортному підприємству. Можливо, треба переглянути самі умови тендерів, проведення і в даному випадку допустити на цей ринок людей, які мають автотранспортні засоби, можуть скооперувати свої зусилля і, наприклад, можемо продати одному перевізнику, який має один автобус, рейс комерційно успішний зранку ввечері і ввечері, коли він комерційно неуспішний. Таким чином в нього вийде рівень рентабельності 5, 7, 10%, що є абсолютно нормально для таких перевезень. Це буде прийнятно і для мешканців, і для перевізника. Тому в даному випадку, по-перше, стоїть питання, чому таке не обговорюється з мешканців. Чому ми маємо йти на поводу в перевізників, які мають диктувати мешканцям свої умови?
Мешканців нашого міста. Значить, і всі зміни, які ми вносили на протязі 2014 року, вони пов'язані саме зі зверненнями громадян. В тому числі новий маршрут, який ми в тому році відкрили, 54-й, це було звернення громадян, які проживають по вулиці Брюховецькій. Значить, це новий маршрут, який ми відкрили. І всі зміни в маршрутах, які ми вносили на протязі 2014 року, це було пов'язано тільки зі зверненнями громадян. Громадяни зверталися через депутатів, чи напряму до управління транспорту, чи до міського голови. І ці конструктивні пропозиції були розглянуті і були внесені зміни.
Це стосується змін. А я питаюся, чому мешканців не питаються, що ми хочемо бачити від наших перевізників. Взагалі, чесно я вам скажу, найбільша проблема у Львові є те, що в нас дуже часто ніхто і ні за що не відповідає. Тому на цих громадських слуханнях дуже прошу винести питання встановлення міри перевізника за недотримання умов, визначених в договорі. Не може стояти шофер по 10 хвилин на зупинці і чекати, поки підійдуть мешканці. Так само, як не має права перевізник визначати, що сьогодні хочу везу до 21-ї, а завтра хочу везу до 23-ї. І ще є обов'язкова вимога до управління транспорту. Це є пропозиція. Вивісити всі графіки руху маршрутів, будь ласка, в онлайні. Це раз, а по-друге, зобов'язати Встановити відповідальність за недотримання тих графіків, ну, звичайно, з огляду там на ці форс-мажорні обставини може бути, але якщо на кінцевій зупинці немає автотранспорту в 21-й, він там має бути, вибачте, такий перевізник має бути позбавлений ліцензії. Дякую.
Дякую. Вашу пропозицію зрозуміло. Будь ласка, Лена Вікторівна.
Доброго дня, користуються. Будь ласка, будемо відшкодовувати місто Львів електротрансу, буде відшкодовувати за пільгові перевезення, буде відшкодовувати держава. Тому я дуже вас прошу підійти до цього з розуму. Місто не ініціює підняття тарифу, не ініціює. В цей складний всім складно. І нашому комунальному підприємству, і всім перевізникам складно. І я думаю, пан Іван про це буде говорити. Але я вас дуже прошу обдумати цю пропозицію, тому що вона є саме така, яка вона може зараз бути. Будь ласка, є електротранспорт, електротранспорт ходить практично у всі віддалені райони. Ну, складна ситуація, для всіх складна ситуація. І, будь ласка, таке в мене прохання. Не треба принижувати тих чиновників, які не гребуть гроші лопатою. Ви не маєте на це право. І ще є одне прохання до вас. Я бачу, що тут в залі більшість є водіїв. Оце поведінка ваша в залі і більшість така поведінка, коли ви везете людей. Ви мені вибачте, будь ласка, але я в автобусі вам цього не можу сказати. А тут от я набралася сміливості і, дивлячись вам в очі, це кажу. Більшість ваша поведінка така є в автобусі, коли ви везете людей.